Відвідати Китай і провести спільний бізнес-форум російського прем'єра запросив Сі Цзіньпін. На цю поїздку великі надії покладали і російські олігархи, які вирушили в Китай разом з Мішустіним. На тлі відтоку західних інвесторів на китайські гроші були особливі сподівання. Та щось пішло не так. Символізм закладено у слова, сказані чи не сказані. То що означає, коли під час візиту російського прем'єра у Китай не прозвучало, як раніше, про дружбу більшу ніж союзництво та безпрецедентно міцні зв'язки, яких ніхто не порушить? Відсутність такої звичної риторики одразу помітили російські ЗМІ та блогери. Ще більшим розчаруванням став сам бізнес-форум. З того, що відомо, підписали кілька протоколів та меморандумів, наприклад, про фітосанітарні норми лікарських рослин. Та, схоже, головним прозрінням для росіян стало, що китайські гроші не надто хочуть вливатися в їхній бізнес.